МСЕК ліквідують до кінця року. Керівників його центрального управління та профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я вже звільнили, а генпрокурор Костін подав у відставку. І все це менш ніж за добу. Влада намагається вирішити корупційний мегаскандал із медико-соціальними експертними комісіями МСЕК, прокуратурою та купленими інвалідностями. Люди реагують на все це у соцмережах.
Що взагалі коїться?
Ми взяли коментар у народного депутата, знайшли реакцію на все це лікарів, ветеранів та антикорупційних активістів. Тож у цьому відео ми просто зрозуміло і по гарячих слідах розберемося, що в дідька коїться в цій складній історії і які наслідки вона може мати для нас із вами. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишися, постав лайк і зроби собі якийсь антистрес, бо ми погнали. Зараз дуже коротко по тому, як ми опинилися взагалі у цій точці, як цей корупційний скандал навколо МСЕК в Україні розгорівся на повну потужність. У центрі всього Тетяна Крупа, керівниця Хмельницького МСЕК. Її затримали правоохоронці 4 жовтня. Під час обшуків у її кабінеті знайшли майже 6 мільйонів доларів готівкою, медичні документи з підробленими діагнозами та списки прокурорів, які отримали фіктивну інвалідність. До того ж, її син Олександр керував управлінням пенсійного фонду в Хмельницькій області, що додавало ще більше питань до родинних зв'язків у цій схемі. Але викриття цієї родинної справи стало лише початком. Далі журналіст Юрій Бутусов опублікував інформацію про 50 прокурорів у Хмельницькій області, які оформлювали інвалідність через Крупу. Це стало можливим завдяки аналізу декларацій та відкритих даних. Але також почала з'являтися інформація про аналогічні зловживання в інших областях України. Всього журналісти знайшли щонайменше 39 топ-посадовців облпрокуратур, які отримують велетенську пенсію у свої 40 з невеличким років. Ну ось, наприклад. Олександр Фільчаков, керівник Харківської прокуратури, 45 років. І лише за 2023 рік він отримав 1,8 мільйона зарплати і 800 тисяч пенсії. Катерина Шевцова, керівниця Черкаської прокуратури, їй 42. За минулий рік вона отримала пенсії на 785 тисяч гривень. Тобто виходить, що у неї щомісяця по 65 тисяч. А як же реагував генпрокурор Костін на всю цю ситуацію? Ну, здавалося б, у нього мають бути якісь важелі впливу на такі випадки. Але, на жаль, його реакція була практично нульовою. Тому питання про його відставку стало логічним кроком, адже він не зміг захистити правоохоронну систему від корупції. Весь цей безлад змусив президента Зеленського скликати термінове засідання Ради національної безпеки та оборони РНБО. І ось саме так ми із вами і опинилися у 22 жовтня цього року, коли сталося одразу дуже багато всього.
Отже, що вирішили по МСЕКу? Якщо коротко, то його знесуть. От просто візьмуть і ліквідують всю систему, тому що вона остаточно показала свою неефективність. В МОЗ вже заявили, що зроблять це до кінця цього тижня. А тепер більш детально, що і хто буде робити, і що буде замість мсек. Президент доручив створити нову структуру, яка займатиметься встановленням інвалідності. Вона повинна бути більш прозорою і доступною для громадян. МОЗ запропонувала нову систему, ось як вона працюватиме. У мене є інвалідність, і щоб отримати довідку до неї, я до цього мав спочатку пройти взагалі всіх лікарів у поліклініці. І лише потім працювати з конкретним лікарем по своїй проблемі зі здоров'ям. Це дуже довго і породжує великі корупційні ризики на всіх етапах. А за новими правилами для кожного пацієнта збиратиметься окрема комісія, яка обиратиметься рандомно серед всіх лікарів в Україні. Вони оцінюватимуть лише проблемне питання пацієнта. Більше того, сам концепт інвалідності змінять. Тепер ці комісії визначатимуть рівень дієздатності і в залежності від нього направлятимуть людину на різні державні програми. Ну тобто допомога буде не лише грошима, а й у плані соціалізації. До речі, виявляється, що цей самий рівень дієздатності може спокійно перевірити будь-який сімейний лікар за вашими діагнозами та медичними висновками, адже є міжнародна класифікація. Крім того, запровадять нові механізми контролю за наданням соціальних послуг. Важливо, щоб процес оцінки інвалідності був об'єктивним і справедливим. Це означає, що нова структура має бути підзвітною суспільству та забезпечити належний рівень перевірки документів. Але що буде з людьми, які вже мають інвалідність? Гарне питання. Для них запевняють, що нова система не погіршить їхніх умов. Всі, хто вже отримав статус інваліда, я, наприклад, залишаться під захистом і нових законів також. Але важливо, щоб нова структура дійсно працювала на користь людей з інвалідністю. Очікується, що нова організація почне функціонувати вже у 2025 році. Однак це залежатиме від того, наскільки швидко буде розроблена відповідна документація та процедури. Поки що і серед посадовців, і наче як у суспільстві панує обмежений, але оптимізм. Всі сподіваються, що за результатами засідання РНБО підуть позитивні зміни, а не лише гасла. Як це вже, наприклад, було із засіданням РНБО по змінах у ВЛК минулому році. Все це вже прокоментував і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він робить акцент на цифровізації процесу встановлення інвалідності, що допоможе уникнути корупції. Також він зазначив, що важливо захистити права ветеранів, які отримали поранення, і забезпечити їм доступ до відповідних виплат. На завершення він наголосив на необхідності аудиту рішень мсек, щоб усунути необґрунтовані пільги для посадовців. Ці реформи мають бути реалізовані швидко і ефективно. А всього у Нацполіції, МОЗу, СБУ та ДБР є всього лише 3 місяці на те, щоб перевірити Всі постанови мсек щодо посадових осіб. Коротше, у підсумку, перевірка дивних рішень мсек, аудит всіх дивних пенсій, ліквідація мсек та побудова нової структури замість неї має статися ще до 2024 року. Як вони це встигнуть, я без поняття, але бажаю їм наснаги. До цього комплексного рішення від МОЗ депутати почали пропонувати точкові зміни. Ну, наприклад, нардеп від «Слуги народу» Дмитро Гурін заявив про свою пропозицію передати оцінювання функціональності на сімейних лікарів. Але самим лікарям це не дуже сподобалось.
Що ще треба зробити сімейним лікарям? Вже і так з тої роботи не вилазиш. Ще й ЛЗ оцінюй по-новому. Ок, ми всі дуже розумні за замовчуванням, але є ого несподівано. Протоколи, за якими сімейні не можуть вести лікування багатьох хвороб, зате оцінка непрацездатності тут і зараз.
Тому ми поговорили із самим нардепом Дмитром Гуріним, що він думає з цього приводу і що буде із грошима, які незаконно отримували всі ці прокурори.
Є країни, в яких оцінкою функціональності займаються сімейні лікарі. Там спеціальна освіта проводиться, і вони оцінюють функціональність по міжнародному класифікатору функціональності. У нас Міністерство охорони здоров'я вирішило піти іншим шляхом, збирати спецкомісію під кожного пацієнта. Це насправді більш ґрунтовний підхід і більш такий системний підхід. Ми його повністю підтримуємо. Можна зрозуміти сімейних лікарів, які кажуть, що ми не впораємось. Ну, це до цього потрібно ставитись з повагою. Вони дійсно зараз дуже навантажені. Тому будемо йти за шляхом спецкомісії формування під кожного пацієнта, які будуть складатися з лікарів, що стосуються саме тієї втрати функціональності, яка з пацієнтом відбулася, да, і будуть оцінювати його по соціальному компоненту, і по трудовому компоненту, по освітньому компоненту втрати функціональності, і вже не тільки надавати статус інвалідності, якусь ступінь інвалідності, а також і розробляти індивідуальний план реабілітації, розробляти індивідуальну освітню траєкторію, тобто все, щоб людина була максимально функціональна і відчувала себе повноцінним членом суспільства. Я думаю, що вони мають повернути. Якщо це інвалідність нереальна, якщо це інвалідність липова, то вони мають повернути всі ці гроші. Я особисто вважаю, що вони мають повернути їх в подвійному обсязі, щоб неповадно було далі так робити нікому. Будемо подавати такі правки в законодавство, тому що, ну, це, ви знаєте, це, мені здається, крадіжка у суспільство абсолютно зухвала. І на це має бути кримінальна відповідальність, і на це має бути якась реакція у суспільства і у парламенту. Я думаю, що, по-перше, вони мають повернути ці гроші, а по-друге, вони мають бути звільнені з своїх посад, тому що це Ну, це явна недоброчесність, і вони мають бути звільнені зі своїх посад. І я говорю не тільки про прокурорів, я говорю про всіх людей, які виконують функції держави, тобто і поліція, і держслужбовці, і там слідчі ДБР, всі, хто виконують функції держави, і так само всі, хто виконують функції місцевого самоврядування. Якщо вони так зробили, то це абсолютно недоброчесність, і робити їм на державній і муніципальній службі абсолютно нема чого.
До речі, про другу сторону цього скандалу – прокуратуру. Після засідання РНБО генпрокурор Андрій Костін подав у відставку. В соцмережах це оцінили позитивно, коротко по тому, чому це так. Ну, по-перше, його критикують через відсутність чіткої політики щодо екстрадиції російських злочинців. Україна або взагалі не пробувала, або витрачала дуже багато часу на те, щоб подати таку заяву, ну, наприклад, до Франції або Фінляндії. В останній, наприклад, перебуває Ян Петровський, один із очільників російських нацистів, угрупування «Русіч». Вони відомі публічними заявами про катування та страти наших військових. По-друге, саме через бездіяльність Костіна за кордон зміг спокійно звалити цілий ряд нардепів на чолі з Артемом Дмитруком. Ну і тепер, як вишенька на торті, весь цей скандал із МСЕК та прокуратурою. В результаті Костін подав у відставку. Тепер його обов'язки виконуватиме Олексій Хоменко, його перший заступник. Хоменко має великий досвід роботи в прокуратурі і повинен показати, що система може працювати ефективно. Але зрештою нового генпрокурора все одно обиратиме Рада. Тому ми запитали в нардепа Гуріна, чи відомо вже, хто може прийти на заміну Костіну. І ось що він нам відповів.
Ні.
Також варто зазначити, що громадський сектор оцінює звільнення Костіна, ну, не прям як тріумф.
З усією повагою, правильне було рішення звільнити Костіна. З точки зору запиту на справедливість суспільства, це було правильно. З точки зору системних змін, так Татаров лишився.
Ну і наостанок, чому взагалі між МСЕК і прокуратурою виникла така тісна зв'язка? Вся справа в особливих пільгах, які мають прокурори. В Україні пенсії по інвалідності визначаються на загальних засадах для усіх громадян, за винятком трьох категорій – військових, постраждалих від Чорнобильської катастрофи та працівників прокуратури. Так, якщо прокурор має першу чи другу групу інвалідності і стаж роботи від 10 років, він отримуватиме пенсію у розмірі 60% від своєї зарплатні. Середній розмір пенсії по інвалідності в Україні – майже 5 тисяч гривень. А от для прокурорів ця сума може сягати до 60 тисяч гривень і навіть більше. То чому ж у прокурорів є такий особливий статус? Депутатка Інна Совсун поставила це питання: чим можна пояснити особливий статус працівників прокуратури, окрім як «бо можуть». Це викликало справедливе обурення у суспільстві, адже Таке зловживання пільгами ставить під сумнів всю систему, тож вона подала відповідний законопроєкт.
Подали законопроєкт, щоб урівняти принцип нарахування пенсій по інвалідності для працівників прокуратури з іншими громадянами України. Очікую на бурхливу реакцію та плачі Ярославни. Запрошую інших депутатів також підписати ЗП, якщо вони вважають ситуацію несправедливою.
Ну а на тлі всього цього скандали лише продовжуються. Нещодавно виявили у голови Миколаївської мсек 450 тисяч доларів готівкою. Це неабияка сума для посадовця. Ба більше, в її сина знайшли російське громадянство, причому своєму синові вона також зробила інвалідність. Тим часом ветерани, які отримали серйозні поранення під час війни, страждають від бюрократії. Вони роками чекають на висновки мсек, намагаючись отримати статус інваліда. Ми захищали країну, а тепер мусимо боротися за свої права, кажуть вони.
Ну що, братва, розказую. Сьогодні пройшов мсек, отримав другу групу інвалідності довічно. Наступне, що мені потрібно, податись на одноразову велику виплату за поранення та на пенсію. Щоб податись мені на це, потрібно. Дивіться, це ось весь перелік документів, який потрібно.
І знаєте, ця ситуація дійсно потребує термінового вирішення. Ветерани сподіваються, що реформи, які плануються після ліквідації мсек, нарешті принесуть зміни. Ну а на сьогодні у нас все. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, на які ще теми нам варто зробити такий великий огляд. До побачення. А я чув на каналі Чув. До речі, смачно. Нормально? Good.